Привіт усім! Вас вітає інформаційна служба НУВГП. І сьогодні я знаходжуся в сьомому корпусі, де знаходиться приймальна комісія. І ми вирішили запитати у наших працівників та наших майбутніх абітурієнтів щодо вступної кампанії, як взагалі проходить перебіг вступної кампанії і як у них настрій. Доброго дня. Чи справдились у вас очікування щодо вступної кампанії 2022 року?
Тяжко сказати. Якщо чесно, у нас були страхи щодо цьогорічного набору. Ви саме знаєте ситуацію. У нас війна в країні, багато батьків повезли своїх випускників шкіл навчатися за кордон. Таке є переселенців. Цьогоріч наша область прийняла набагато менше, скажімо так, як наші сусідні області. Тому страхи, звичайно, були. Але, як показали вже перші цифри, перші результати вступної кампанії, цьогорічна вступна кампанія, ну, можна сказати, що вдалася. У нас набагато кращі показники по прийому тих самих школярів, хороша цифра бюджетників, непогані цифри по платниках. Тому так, сподівання не підтвердились, слава Богу. Наші страхи виявилися марними.
Ти вступаєш на магістратуру, і яку саме спеціальність ти обрала, і взагалі чому ти обрала наш вуз для вступу на магістратуру?
Я обрала спеціальність 227 фізична терапія та ерготерапія. Я обрала цю спеціальність, тому що я відчуваю нагальну потребу в закінченні вищої освіти для кар'єрного зросту і подальшого розвитку.
А до того де ти навчалася?
До того я навчалася в Херсонському державному університеті на цій же спеціальності. Закінчила я університет 3 роки тому. Працюю за спеціальністю вже давно.
А працюєш в Рівному, так?
Зараз так, я взагалі переселенка, але в Рівному працюю вже біля 5 місяців. До цього також працювала за спеціальністю, але в себе в місті в Рівному.
141 спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. У мене ще було багато варіантів, на яку спеціальність, але найбільше хотілося саме на цю.
І які у тебе враження?
Ну, перше враження. Я не очікував, що тут буде настільки гарно, і очікую, що вчитися буде теж доволі цікаво.
А я так розумію, що ти вступила на магістратуру і закінчувала у нас бакалаврат. Взагалі, чому саме обрала наш університет для продовження навчання?
Ну, по-перше, мені дуже сильно сподобалася наша кафедра, кафедра маркетингу. Передаю всім привіт. Сподобалось ставлення до студентів. Відчувалось, ніби ти в сім'ї.
Дуже сподобався рівень освіти, який я здобула і хочу далі продовжувати співпрацювати, можна сказати, з викладачами та саме з NUWEE ГП.
Плануєш далі працювати за спеціальністю?
Планую і вже працюю. Працюю я в інстаграм-магазині, веду саму сторінку інстаграм, займаюся SMM.
Ну, вступникам магістратури тут взагалі все добре. Як ви знаєте, вступна кампанія для магістрів цьогорічна, вона значно має менші вимоги до вступників, ніж тогоріч. Згадаємо відміну єдиного вступного іспиту з іноземної мови. Тому якби ті вступники, які не змогли вступити і ті минулі роки, цьогоріч велика частина прийшла на вступ. Тому зараз питання стоїть навіть взагалі про чи хватить нас ліцензії для прийому магістрів. Якщо говорити про нашу Рівненську область, ми, звичайно, як завжди, лідери тут безперечно, непогано виглядаємо на фоні інших областей. Тому, ну, можна вважати, я вже говорю ще раз, вступна кампанія вдалася не тільки у нас в порівнянні з Рівненською областю, а й взагалі по Україні.